Блін, у мене все дуже просто. От серіал це, мабуть, Breaking Bad і Better Call Saul.
Угу.
І от їх треба
Угу.
Вот это хто?
одразу дивитись.
Бетерко.
Breaking Bad, Better Call Saul.
Краще дзвонити Солу.
Да.
Краще дзвонити Солу, це про адвоката цього.
Все. Да. Ні, просто мені переклали, дякую.
<laughs>
Я все поняв.
Це якщо по серіалах. Ну, типу, ну, мені ще подобається, наприклад, от "Клініка", Scrubs. Може, пам'ятаєте, такий був комедія про лікарів.
Угу. Так. Так.
От обожнюю. Я дитинство його дивився разів 8.
Ну, блін, їх дуже багато таких культових. Навіть той ж самий Хаус.
Ну, так, але це відклався у мене просто. Ну, і Хаус, я зараз передивляюсь Хауса на Netflix, мені дуже подобається.
Угу.
А я ще дивився давно все російською, я зараз все англійською дивлюсь. І це інше кіно просто.
Ага.
Взагалі інше.
Без этого, да, без перекладу.
Без перекладу. Там. Ти розумієш, за що їм гроші платять. Що у людей різні акценти, що вони відіграють.
Угу.
Так.
А кіно, ну, теж банально дуже. Мені дуже подобається "Бійцівський клуб".
Тобі тоді, якщо ти будеш дивитися в оригіналі, тобі точно "Переповнена кімната" може сподобатись. Бо Том Холланд там відігрує і не тільки мовою тіла, а ще і акценти підроблює.
Угу. Угу.
Дуже прикольна штука. Коли там є ще момент, де ти розумієш, що з ним відбувається, ти такий: "Уа".
Угу.